Я колись думала, що атеїсти це мега страшно бути атеїстом, тому що ти ж взагалі в Бога не віриш. Але пастор каже сьогодні, що можна вірити в Бога, але можна вірити так, як вірять біси. Є віра бісівська, вони прекрасно знають Боже Слово. Вони прекрасно знають, як треба. Вони прекрасно знають, що є Бог, но вони так не живуть. І каже пастор, що на нашій землі мега багато є віруючих, які знають, як треба, які знають, що треба вивчати Біблію, но вони так не роблять. І пастор каже, що ми спасаємось вірою, а віра – це не просто в серці, я от вірю, що Бог є. Це коли ти починаєш щось робити. От я повірила в Бога, і моя задача далі – хліб духовний на кожен день, молитва, проповідь. Коли я починаю робити щось, а біси нічого не роблять. Вони просто живуть бісівським життям. Амінь.